Мамо, нелегкий час і непросте життя, доля печалі не раз слала тобі, але в хвилини тяжкі спокій шукаєш собі, в тихих простих молитвах мир для душі. Мамо, з малих років серцем усім своїм ти до небес святих шукала шлях. Сказані Богу слова протягом всього життя, сила і віра твоя в тих молитвах.
Молитву мами Бог почує і відповість тяжку хвилину. Молитву мами знов відчую, казала, ти молися, сину.
Живем в тривожний час, смутки й жалі не раз, завжди ти вчила нас, молись йди. Тільки Бог сили дасть, спокій і мир серцям, мамо, потрібні нам ті молитви.
Молитву мами Бог почує і відповість тяжку хвилину. Молитву мами знов відчую, казала, ти молися, сину.
Мамо, пройде усе, клопіт і біль мине, віриш, настане день, Господь прийде. У небесах святих усіх дітей своїх, що молитви несла, зустрінеш їх.
Молитву мами Бог почує і відповість тяжку хвилину. Молитву мами знов відчую, казала, ти молися, сину.
Молитву мами Бог почує і відповість тяжку хвилину. Молитву мами знов відчую. Казала, ти молися, сину.
Казала, ти молися, сину. Казала, ти молися, сину.
Нехай Господь благословить усіх матерів, усіх батьків, синів і дочок. Щоб ми завжди у нашому житті, шановні християни, пам'ятали 5 речей. Перше, наш погляд до гори, звідки приходить помощь, звідки приходить допомога. Погляд віри, погляд з вірою. І коли ми звертаємось до нашого Спасителя Ісуса Христа з вірою. Дорогі мої, завжди наступне маємо погляд вперед, дивимося вперед. І вперед нас знову дивимося з надією. І наша надія – це наш Господь Ісус Христос. Нам потрібно не раз і поглянути і назад на пройдений шлях. І коли ми споглядаємо назад, давайте будемо дивитись з вдячністю. Давайте ми будемо вдячні Господеві за те, що Бог благословляє, допомагає, оберігає, милує і любить усіх нас. Четвертий погляд – це погляд всередину. Як то є важно нам поглянути, як і чим серце наповнене моє. А що є в серці моєму? Бо чим серце наповнене, так сказав Ісус Христос, те говорять уста. А як багато людей сьогодні говорять недобрі речі, навіть у нас в Україні. Як багато лексика наших людей, українців, як багато засмічена сьогодні. Нам потрібно поглянути всередину нашого серця і нашого життя.